Вітаю! Сьогодні ось в мене знову GoPro 11, і сьогодні мова піде про ще один аксесуар, я рахую, дуже потрібний для цієї камери. Це ось цей пульт. Пульт призначений для GoPro 10, 9, 8 Max. Також він підходить на 12, 11 і 13 версії. Просто я його купив, коли 11 версія ще тільки вийшла, і тому пульт ось тут вони не обновили, для яких саме камер. На 12, 13 так само цей пульт підходить, просто у мене оце старого зразка. Зараз є нового зразка пульт, він дещо візуально виглядає інше, проте функції всі ті самі залишились. Від компанії Telesin. Також є оригінальний пульт від компанії GoPro, проте він в кілька разів дорожчий за цей пульт. І для чого цей пульт призначений? Цей пульт призначений для використання тоді, коли ви не можете керувати GoPro ні фізично, ні за допомогою голосу. Припустимо, GoPro ваша знаходиться на шоломі, ви їдете на мотоциклі чи на велосипеді, і ви не можете керувати голосом чи руками. В таких випадках ось і потрібен цей пульт. Чи так само ви десь відходите на якусь відстань, вам потрібно зробити старт-стоп відео, ви знову ж таки користуєтесь цим пультом, тому що голосом ви достати, припустимо, командами цю камеру не можете, тоді ви користуєтесь ось цим пультом. Цей пульт я купував на AliExpress, посилання, звичайно ж, буде під цим відео. Він коштує недорого і думаю, що він знадобиться кожному, хто має у володінні GoPro, як я вже сказав, від 8 до 13 серії. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось так йде комплектування. Комплектування доволі якісне, як бачите. Сам пульт і тут ще одна коробка. Пульт розміщений ось у такому м'якому боксі. Ось так він виглядає, як бачите, telesin, версія gp-rmt-t10. Написано, що він споживає 5 вольт і батарейка в ньому на 300 мА на годину. Зроблено, відповідно, в Китаї. Ось це місце для зарядки. Ось тут просилюється відповідно ваш пасок, який ви потім використовуєте для того, щоб надіти пульт вам на руку. Зараз я це покажу. Тут ця комплектація має бути саме ось в цій коробці.
Ось, власне, пасок. Як бачите, ось він має такі кріплення з обох боків. Тобто для того, щоб ви могли зачепити цей пасок собі на руку. І тут ще у нас є специфічний кабель. Кабель, бачите, ось такий, з таким специфічним зарядним, тому його бажано не втратити, тому що якщо ви його втратите, то ви просто-напросто будь-де його не придбаєте. І потім ще тут є інструкція. Інструкція на англійській мові і, звичайно ж, на китайській. Ось показано весь шлях, як практично вам надіти ось цей пасок. І далі, що значать ось всі ці клавіші і як відображається інформація, власне, на пульту дистанційного керування. Значить, ось я продів цей пасок. Він виглядає ось так. Тепер, як його зафіксувати? Ви надягаєте на руку. Ось ви наділи на руку. І потім берете його звідси, відчіплюєте і просто по мірі того, наскільки вам треба затягнути, ви його затягуєте і ось фіксуєте. І у вас він вже на руці. Можна робити як з одного боку, так і з другого. З одного боку це зручно, з іншого боку не дуже зручно. Треба тримати. Тобто мені цей варіант, ну, якщо чесно, не дуже подобається. Ось так. І він у вас вже закріплений на руці. І далі ви, припустимо, їдете на велосипеді, GoPro у вас на голові, чи десь попереду велосипеда, чи ще в якомусь такому місці, де ви не можете стартувати. В такому разі ви ось їдете чи щось робите і можете керувати ось цим пультом керування. Власне, зараз далі я покажу, що може цей пульт. Ось ця кнопочка увімкнення. Вмикаю. До речі, бачите, він у мене рік стояв. І я не знаю, скільки він ще стояв на фірмі. І тут ще дві позначки. Бачите, значить, тут він з'єднується через Bluetooth з'єднання. Для цього я вмикаю камеру. Ось я ввімкнув камеру. Зараз я перейду на налаштування для того, аби під'єднати цей пульт. Безпровідні підключення. Підключити пристрій. Пульт дистанційного керування. Бачите? Пульт дистанційного керування вже працює.
Значить, що ми можемо цим пультом робити? Ось тут є ось ця кнопочка налаштувань, власне. Ви можете перемикатися між вашими варіантами того, що ви ось тут запрограмували. Правда, на пульту, як ви бачите, цього не видно. Ви можете це робити лише методом інтуїтивним. Далі ось ця зірочка є. І ось тут ще є, власне, кнопочка, яка відповідає за старт, стоп. Старт. Бачите, пішов запис. Стоп. Зупинився. Також тут от є перемикання. Це відповідає ще за те, що ви ось фото, таймлапс і, власне, відео. Бачите? Ще раз показую, щоб було видно. Ось ця кнопочка перемикає фото, таймлапс і відео. Ця кнопочка керує, власне, варіантами відео. Але тут, що погано, не позначено, що саме ви ввімкнули. Тому краще брати і попередньо встановити варіант або знати послідовність, що за чим іде, запам'ятовувати. Ось, в принципі, і все. В цілому пульт якби адекватно нормальний. На вулиці я його вже тестив, ставив камеру і відходив десь на відстань у 30 метрів без питань. Камера стартує і так само зупиняє запис. Проте все залежить від того, де ви саме знаходитесь, тому що місце має значення і грає роль, де саме ви знаходитесь. Тому що в різних місцях є різні пристрої, які можуть заважати прямому сигналу вашої камери та ось цього пульта. В цілому пульт мені сподобався, без питань працює. Одне погано, що я тут не можу бачити, який саме варіант налаштувань я зробив. Ось тут видно, а тут я переключаю, проте я не знаю, що саме я увімкнув. І в цьому якби проблема. У всьому іншому цей пульт класний. Кому такий пульт потрібен, хто не знав, будь ласка, нижче буде посилання. А цей пульт я точно буду використовувати тоді, коли з якихось причин я не зможу керувати голосом або тактильно, власне, ось GoPro 11. До речі, в інструкції сказано, що цей пульт є водонепроникний. Він тут виготовлений повністю з пластику. Знизу теж пластик, бачите, тут 4 гвинти, на які він стягнутий. Певно, тут якась є резинова прокладка. Я так думаю, тут захисний дисплей. Кнопочки теж пластмасові. І коли він вже під'єднаний, до речі, то цей пульт може відключати і вмикати вашу камеру.
Тобто повний контроль у вас над камерою. Якщо камера десь в недоступному місці, ви за допомогою пульта вмикаєте власне сам пульт, і відразу у вас вмикається відповідно і камера. До речі, піктограмка от зліва, ось це батарейка наскільки заряджена, справа кам, це наскільки потужний сигнал. І ось власне під'єднання Bluetooth показано. Тобто, якщо ви відійдете десь на таку відстань, де сигнал буде слабшати, то тут у вас відразу це все буде позначатися. Бачите? Все співпрацює. Тобто ви раз сконектили цей пульт з камерою і далі, коли ви будете користуватися цим пультом, то автоматично він буде під'єднуватись до вашої GoPro, і вам не потрібно кожен раз під'єднувати до GoPro ваш пульт. Отож, все, що я хотів, я вам розповів. Якщо ще якісь будуть питання, будь ласка, звертайтесь, пишіть під цим відео, і я зроблю додаткове відео, якщо такі будуть потрібні.